Всім приємного перегляду, хто потрапив на це відео. Сьогодні ми поговоримо про цифру два у ка ес та наскільки вона чесна. Бо усі ми знаємо, як Габен не вміє рахувати до трьох, але вміння рахувати до двох – це вже повід для гордості. І тому ми подивимось, як він порахував до двох у новій ка ес два. Ми розглянемо усі крупні зміни, яких не так-то й багато. І перша зміна – це нова графіка. Вона покращилась, але не дуже сильно. Оскільки більшість фанатів грає на полуживих мікрохвильовках, Габен вирішив, що сучасної графіки не буде. Звісно, вона краще, ніж у CS:GO, але на рівні з іншими шутерами це графіка попереднього покоління. Це ще не всі зміни. Ще зробили невеликий редизайн зброї. Звісно, це приємно, але після одної гри про це всі забувають, і різниці як і не було. Потім додали ноги, яких не могли додати майже одинадцять років. На місці Valv я би навіть руки не додавав з початку гри, щоб ще через років дванадцять після виходу ка ес два їх додати. Далі йдуть зміни смоку та взаємодії гранат. Про це вже багато наговорили інші ютубери, але коротко кажучи, там додали деталі до гранат та фізику до них. Тобто хає зараз на декілька секунд відкриває смок, а смок тушить молотов. Звуки теж покращили. Усі фанати та критики від цього тупо з вікон стрибають. Але якщо б їм ніхто не сказав про цю зміну, то вони навіть не згадалися б про її існування. Додали ще більш яскраві ефекти від стрільби по залізу та каменю, які, звісно, додати дуже складно та майже неможливо. На нові іконки та анімації підбору гравців немає сенсу дивитися, бо це лише зміна анімації, і якщо б Valv їх міняли не раз у одинадцять років, то ця зміна навіть не виділялася. І, звісно, вже активно працюють над новими скінами. Тепер вони будуть більш яскравими та красивими. Для людей, в яких П К коштує менш, ніж скіни, це гарна новина. Те, про що я розказав, це майже все, але воно навіть близько не схоже на другу частину легендарної гри. Це уж все більше тягне на два оновлення, які могли б зробити за рік або б навіть півроку, а не за одинадцять років. Але завжди є надія, бо ка ес два працює вже на оновленому двіжку, та це дає більш можливостей для наступних оновлень. Звісно, я сподіваюся, що оновлення будуть кращими, ніж авік на п'ять патронів. Але оновлення було необхідно зробити, щоб додати новий двіжок. Також гра, е, ще у бета-тесті, тому треба сподіватися на краще. Але на мою думку, щоб це можна було рахувати другою частиною, треба додати нові види зброї та більше контенту. Але це якщо дивитися на ка ес як на адекватну гру. Тому ще можна зрівняти ка ес один і шість та вихід CS:GO у минулому.
Які були різниці та як вона покращилась. У свій час CS:GO відрізнялося не тільки адекватною графікою, а й новим балансом, переробкою деяких карт та їх додаванням. Ще додали купу нової зброї та нові режими, тобто було значно більше контенту додано. Звісно, не без проблем це все було. І стрільбу на виході гри вважали некомфортною та недоробленою. Але з часом її змінили і скінчики додали. Але різниця була дуже велика. А тепер у КС два змін стосовно геймплею майже нема. Тому я сподіваюся, що до виходу КС два додадуть ще більше контенту.